Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд короткий будинка в Лісниках, закрите котеджне містечко з охорони. Чим цікава і унікальність будинка, тим, що він межує з трьох боків з лісом. Сусіди не відчуваються, також є футбольний майданчик, за ним дитячий спортивний майданчик. І тут з всіх боків ліс. Класно розположені сусіди, зліва вид йде на ділянку, а не на будинки. Сам будинок сто вісімдесят п'ять метрів, це з терасою. І ділянка вісім соток. Побудований з цегли, фасад йде термодерево, штукатурка, тут паркомісця на два авто і натуральне каміння. Ось ця частина, де сходи. Тут по проєкту повинен був бути басейн. І така діляночка. Планування: зліва шафа, справа санвузол з вікном, потім йде котельня, пральня, газ заведений, всі комунікації заведені в будинок, кімната на першому поверсі і зліва кухня з вітальнею. Чому унікальність також цього будинку, що є отака тераса з двома вікнами, і також тут велика зроблена. Також можна продовжити терасу, вона вже є, просто залишилось термодошкою обкласти. Другий поверх. Другий поверх. Мастер-спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Далі йде загальний санвузол по центру і мастер-спальня. Ой, не мастер-спальня, дитяча друга і дитяча третя. Всього чотири кімнати в будинку є. Запрошую вас на перегляд. Контактний телефон є в описі, ціна точно є також в описі. Будемо раді вам. Всім гарного дня і до побачення.